Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. У п'ятому каталозі ми маємо ще одну новиночку. Вона маленька, але дуже приємна. Це спонжик. Він приходить в індивідуальній упаковці. Бачите, він такий м'якенький вже. Тобто ви її вскриваєте. І ми дістаємо такий дуже, дивіться, який колір приємний, блакитненький. Е, треба сказати, що до цього от, е, у нас був такий преміальний спонжик коняку. Але щоб ви розуміли, <laughs> він, звісно, натуральний, але він твердий. Щоб ним користуватися, треба було розмочити його, і тоді він збільшується в розмірі і стає такий м'якенький. А цей на дотик точно такий, як коняку, вже готовий до, до роботи, тобто такий же м'якенький, але він вже м'якенький. І ось, оскільки у мене два цих спонжика, дивіться, оце вже він в контакті з водою, а це він, коли висихає. Дивіться, розмір збільшився. І ось просто у нас зараз е, уже глибокий вечір, я буду знімати макіяж, і тому, от дивіться, от у нас готовий до роботи спонжик, оцей новий наш спонжик ніжного блакитного кольору. Оце у мене е, New Age, е, гель для вмивання. Це ще не оновлений. Зараз серія New Age оновилася, і я вже просто чекаю, коли я закінчу оцей неоновлений, хоча він просто, ну, прекрасний. Це не просто гель для вимивання, він ще і вирівнює шкіру, і е, рятує її від пігментації. Це просто засіб прекрасний. От, дивіться, ви наносите на спонжик. От. І, і що, що ще приємно, о, оцей оновлений гель New Age, він ще і має так, цей не піниться, він взагалі не пінний, а той має таку ніжну піну. Але цей спонжик, навіть оцей наш гель, що не піниться, спінює, і вже можна його гарненько наносити і знімати вечірній макіяж. Переходьте за посиланням, ознайомтеся з асортиментом і е, ставайте VIP-клієнтом. Це дійсно вигідно. Подивіться серію New Age, вона просто бомбезно оновлена і то просто відзиви, ну просто бомба. Попробуйте, хоч в пробниках. Всім дякую за перегляд.